Оп! Зловила. Ну, якщо ви вже тут, давайте з вами поговоримо про Переслідування Аделіни та Полювання на Аделіну. Одразу попереджаю, відео без спойлерів, тому можете сміливо дивитися. І також одразу попереджаю, що книга 18+. І це дарк роман. Тут дуже багато тригерів. Тому перед тим, як купляти цю книгу, читати її, обов'язково ознайомтеся саме з тригерами, які будуть в цих книжках. Тому що мені, наприклад, ось ця, в принципі, я її прочитала так нормально, але ця, вона йшла мені так важкувато, тому що, ну, дійсно, якщо ви не готові, чи вас це дуже-дуже тригерить, я б вам не радила читати такі книжки. Одразу хочу сказати, що дуже багато є різних думок щодо того, чи романтизується сталкерство, насильство і так далі в цих книжках, і чому, коли роблять на них відгуки, вони це популяризують і тому подібне. Ні. Мені здається, так, звісно, тут є романтизація сталкерства, але щоб сказати, що я зараз роблю відгук і хочу, аби в мене з'явився якийсь сталкер, звісно, ні, це взагалі це жахливо. Ви взагалі за що? Але я хочу, мені здається, провести таку паралель, наприклад, всі ми знаємо, є жахи, так? Є жахи, там фільми, серіали, звісно, книжки. І коли ми читаємо, нам це подобається, але ми, звісно, б не хотіли б, щоб це сталося в нас в нашому житті. І немає такої якоїсь романтизації того ж, не знаю, клоуна <laughs> з воно і так далі. Тому романтизації ніякої немає. Але, в принципі, мені сподобалося. Ну, по-перше, чому я її взагалі купила? Тому що я Аделіна. Мене звати Аделіна, і я коли побачила Переслідування Аделіни, така думаю, мені це потрібно. Я не знала, про що вона взагалі, я не знала, що тут за сюжет. Але я як побачила Аделіна, думаю, все, 100% мені це треба. <laughs> Тому що дуже рідко десь з'являється моє ім'я, і я коли побачила, одразу купила. Коли почала читати, я була просто в шоці. Я не очікувала, що вона буде така важкенька. Деякі сцени – це просто взагалі жах якийсь. Але ця, це просто вона набагато важче для мене виявилася. Хоча мені сподобалося. Я б, наприклад, ось першу книжку ще б колись би перечитала. Другу я не впевнена, чи я б хотіла б її перечитувати, тому що вона мені важка була. Але перша книга мені сподобалася.
Я не романтизую сталкерство в жодному випадку, але мені сподобалася ця історія. Мені сподобалися головні герої, мені сподобався Зейд. Зейд просто взагалі, я не знаю. Так, red flag і так далі, і так далі, але мені сама історія сподобалася. Єдине, що мене дратувало, чому Еді? Чому Еді, а не Аді? Аделіна, Аді. Еді, наприклад, там Edelway, да? Или Аделайн, там, Вік Аделайн і так далі. Але ми ж маємо Аделіну, Аделіну, Аді і так далі. <laughs> Ну, це так, просто за рахунок ім'я. Хочу запитати, чи сподобалися вам ці книжки, чи ви їх взагалі читали, і що ви думаєте щодо таких думок, як романтизація сталкерства, насильства і щодо її популяризації? Буду рада почитати. Всім па-па!